Відносяться до, ці слова сказали апостоли до нашого Спасителя Ісуса Христа. Що спонукало їх це сказати? Мабуть, якісь обставини. Хоч я досліджував, якщо ми візьмемо Євангеліє від Луки, де ми будемо зачитувати ці слова, <clears throat> я не можу пов'язати, знаєте, до чогось іменно, що їх так впечатлило, щось таке, що вони, знаєте, зрозуміли, що в них мало віри. І тому вони сказали: "Господи, помнож в нас віру". Давайте з вами зачитаємо. Це Євангеліє від Луки, 17 розділ. Будемо читати 5 і 6 вірш. Євангеліє від Луки, 17 розділ, 5 і 6 вірш. Апостоли сказали Господу: "Господу, примнож нашу віру". Господь відповів: "Коли б ви мали віру, як зерно горчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись з корнем і пересадися в море, то й послухала б вас". До цього місця. І так апостоли звернулись до Господа з проханням, ну, знаєте, багато чого вони просили, якщо ми порівняємо Євангеліє, вони просили про те, щоб Христос навчив їх молитися. Потім вони просили, щоб Христос когось посадив праворуч, когось ліворуч. Було багато прохань, лічних. Да? І ось ми бачимо, знову вони щось просять для себе. І в цей час вони просять, уже кажуть: "Господи, примнож в нас". Ну, це вже радує, що вони не виділяють, знаєте, не Петро каже: "Примнож мені віру". Вони подитожили, що всі потребують оце, що не вистачає. І це називається віра. Ми колись з вами міркували на цю тему, що таке віра. Давайте з вами пригадаємо. І так, в посланні до євреїв апостол Павло пояснює церкві, що таке є віра. Віру – це те, що ми з вами не бачимо. Це не те, що ми не можемо потрогати. Якщо мікрофон я трогаю, вас я можу потрогати і сказати: "О, да, ось Аня є, я її потрогав, зрозумів, що вона тут є. Кафедру потрогав, я зрозумів, що вона є". Але віра – це не є те, що можна трогати, як кисень, да, яким дихаємо ми. Він існує, але ми його на ощупь не можемо зловити. Навіть вітер ви не можете зловити. Але віра – це є те, що рухає нас, наближає до Бога, рухає нашу молитву, посилює, щоб Бог почув, бо без віри ви скільки разів не моліться, повірте. Хоч, як, наприклад, православна церква каже, що якщо молиться «Отче наш» 100 раз, там можна добитися щось від Господа. Ну, разве що ви доб'єте, що ви вже Богу надоїсте. Оце докучать будете. 100 раз «Отче наш, Отче наш, Отче наш».
Ну, повірте, це не тому, що вона сильно діє на Бога. Це просто, може, як та вдова вже просто докучаєте. Але віра ускоряє процес відповіді Божої на нашу молитву. Давайте з вами поміркуємо, чому апостоли зрозуміли, що їм потрібна віра. По-перше, якщо ми подивимося в інших Євангеліях, то знайдемо, що перед цим Христос зробив дуже багато чудес. І ви знаєте, я думаю, що кожен апостол постарався теж щось подібне зробити. І не завжди у нього виходило. Якщо пам'ятаєте, якщо ми візьмемо історію, коли Христос піднявся на гору, де Він переобразився, де Петро, Яков, Іоанн його бачили, то коли він спустився з гори, то побачив, що багато людей зібралось біля його учнів. І вони що спорили, підійшли священники, фарисеї, садуки, і почали спорити з учнями. І він питає, що ви хочете від них, тобто від моїх учнів? Але учні кажуть: Господи, ну тут така ситуація, тут хлопчика привів один чоловік, він має одержимость. І кожен з нас пробував, але нічого не вийшло. Ми не змогли його звільнити. І не можемо зрозуміти, в чому проблема. Пізніше Христос пояснив, в чому проблема. Але що цікаво, що ми тут бачимо, що не завжди апостоли мали успіх в тому, щоб допомагати комусь, чи зціляти, чи звільняти людей від одержимості. Коли Христос наділив їх цією силою, то зможемо зрозуміти, що ця сила не була постійна у них. Бо коли Христос дав їм цю силу, Він їх направив і сказав: ідіть в ту місцевість, ту місцевість, ту місцевість, тільки в Самарію не входьте. І учні пішли і благовістили про Ісуса Христа, а потім вони іще й зціляли, підтверджували силу Господа нашого Ісуса Христа, що вони учні Месії. Вони підтверджували тим, що могли зціляти людей від недуги і також звільняти людей від нечистих духів. Але дивіться, ця сила не була постійно. Ось ця історія підтверджує, що були моменти, що апостоли просто були в соромі, що вони не змогли зробити те, що раніше вони робили. І може, знаєте, вони тоді почали міркувати, чому у Ісуса Христа виходить постійно. Постійно Він когось зціляє, воскрешає, нечисті духи слухають Його. Ну, а чому у нас так не виходить? І тоді вони прийшли до такого виводу, що у них не вистачає віри, що ця віра у них мала, слабка. І ось вони звертаються до Господа і кажуть: Господи, помнож в нас віру. І так, як я вже казав, це віра, яку ми не можемо пощупати, але вона багато чого ми бачимо, що вона може робити. Пізніше ми з вами побалакаємо, яким чином ми можемо її приобретати, цю віру. Але віра сама, вона нам допомагає навіть придбати спасіння. Бо завдяки вірі ми з вами маємо спасіння. Не може людина приобрести спасіння без віри, друзі. Ну не може. Якщо вам хтось буде розказувати, що ти там, зроби таке щось сильне, і тоді будеш мати спасіння, не вірте. Бо Слово Боже каже, що віру ми отримаємо, спасіння ми отримаємо через віру в нашого Спасителя Ісуса Христа, який помер за нас. І завдяки Його жертві ми маємо прощення. Ну скажіть, ви бачили Ісуса Христа на Голгофі? Чи, може, вам показали фотографію, де Христос розп'ятий? Ні. Але ми віримо, так же? Ми читаємо Слово Боже, ми Біблію читаємо і розуміємо, що там правда. І тому я кажу, я вірю, що мій Господь Ісус Христос був розп'ятий за мій гріх, і я маю прощення. Якщо мене спитають, чому ти віриш, я скажу, то Слово Боже про це каже. Моя віра зростає від Слова Божого. Не тому, що хтось сказав, а тому, що я прочитав і увірив, що тут правда Господня. І та людина, яка каже, та хто його знає, чи в Біблії правда, чи неправда, у той людини нема віри. Може, такий був стан подібний і у апостолів. І ось вони кажуть, Господи, умнож в нас віру. І мені цікаво, що Христос, ви не задумались, чому Христос так різко переходить до горчичного зерна. Він не дає рецепт, яким чином можна приобрести віру. А він їм розповідає притчу про зерно горчичне. Каже, якщо ви б мали б хоч таку віру, то слухайте, ви б сказали дереву смоковниці, вирвися з корнем і пересадь в море. Непогано так в сад піти, да? Дерево якесь вам заважає, а ви так подивились, так, хочу його пересадити туди. І кажете, а ну бистро пересадись туди. І воно хоп, послухало вас і пересадилось. Непогано, так? Але Христос каже, якщо б ви мали таку віру, хоч зерно горчичне, то воно послухало дерево, бо він показав на дерево, ви вдома можете в контексті подивитися, як та смоковниця, ви той смоковниці сказали, і вона вас послухала. До чого я веду? Якщо ми уважно подивимося на кожне слово, яке каже Христос, і на слово апостолів, то можемо зрозуміти. Апостоли кажуть, умнож в нас віру. Помнож в нас віру.
В інших перекладах, може, у когось є переклад «добав у нас віру». В російському перекладі також написано «помнож нас віру». До чого? Ну, давайте згадаємо табличку множення. Напряжемо пам'ять. Я не буду вас питати на 9, я упрощу. Я просто задам питання, скільки буде 0 помножити на 0? Лен, 0 на 0, скільки буде? А? 0. Табличка множення нам відповідає, що мав на увазі Христос. Учні кажуть, тепер знову вертаємося до контексту. Учні кажуть, помнож нас віру. Хорошо, окей, помножу. Но если у вас 0, то як же можна добавити до нуля щось? Як можна помножити, якщо це 0? Якщо 0 на 0 буде 0. Тому Христос і каже, дивіться, ось чому я розумію, Христос і сказав цю притчу, каже, якщо б у вас хоча б як зерно було віра. Слухайте, ви вже б діла Господні робили великі. Так у вас нема що помножити. Вам потрібно, щоб вона народилася, віра. І Слово Боже нам показує, дивіться, учні ходили 3 роки за Ісусом Христом, але, на жаль, віра не була у них. У них було знання, друзі. Як сьогодні багатьох у людей є знання про Бога, так же? Люди знають, що є Бог, є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Люди знають, що є Біблія. Знають? Знають. От. Але не всі приймають своє знання і переводять в віру, щоб розтворити в вірі. Вони залишаються просто в знанні. Я знаю, що є церква, я знаю, що є Бог, я знаю, що Ісус Христос зробив для мене. Я знаю. Ну, хорошо, а далі що? А ось тут ноль. І в цій людині нема віри. Незалежно від віку, але людина може просто мати знання, але, на жаль, не мати віри. Учні кажуть, помнож нас віру. Господь каже, що там помножити, якщо там і віри нема у вас? І доказ цього, пам'ятаєте, наприклад, коли Ісус Христос плив на човні і був великий шторм, Він дрімав, учні боролись з цим штормом, моряки, які постійно плавали, це Петро, Яков, Ян, рибалки, знали, як справлятися, але цей шторм вони сказали, ні-ні, ми не знаємо, ми загинемо. Це 100% ми загинемо. І тоді вони дивляться на Ісуса Христа і бачать, що Христос просто знаходиться в спящому состоянні. Їх це здивувало і кажуть, наставник, ми погибаємо. Христос встав, подивився І заборонив вітру, заборонив волнам в лодку попадати, і все стихло. І тут ми бачимо в контексті, що Христос подивився на них, але вони, знаєте, що кажуть? А хто це такий? Слухайте, він уже 3 роки ходить з ними, а вони кажуть, а хто це такий? Тобто, вони просто вірили, що Ісус Христос щось може робити, але так, як прийняти як Спасителя, вони ще не вірили. Тобто, у них було просто знання. Знання про Ісуса Христа. Тому Христос і постійно казав, маловірні. Та коли ж ви будете вже вірити? Він завжди, подивіться, він упрікає їх в тому, що у них нема віри. Вона ніяк не могла народитися, і була проблема. Давайте тепер зрозуміємо. Хорошо. Ну, через що ж тоді рождається віра? Друзі, віра рождається через Слово Боже. В письменном форматі или в устном форматі? Віра рождається через Слово Боже. Якщо людина слухає уважно, тому Христос, дивіться, постійно наголошував, наблюдайте, що? Як слухаєте, наблюдайте. Не просто глазами созерцайте, що Христос робить, а наблюдайте, як ви слухаєте. Приймайте Слово Боже в серце, щоб воно розтворилося і щоб народилася там віра. Апостоли ніколи не загружалися. Вони, як оті, знаєте, ученики на лекції якісь були, спали. Але люди, які приходили до Ісуса Христа, вони погружалися в Слово Боже. Для них було це важливо, що Він каже. І дивіться, вони робили постійно виводи і казали, бо Він учить не так, як учать вчителя. Чому? Бо вони наблюдали, що казали вчителя, і вони наблюдали, що казав Христос. Вони на ваги клали розума свого і взважили. Ага, вчителя казали так, а Ісус сказав ось так. І тепер вони розуміли, бо вони уважно слухали. А апостоли, на жаль, вони були розслаблені в тому, що ну, то він каже не до нас, а каже до них. Вони не вникали. І подивіться, ми в Слові Божому знаходимо, як багато разів Христос розказує, в точності розказує про свої страждання, про воскресіння своє, розповідає про те, що через 3 дня Він воскресне. І що? Коли екзамен, Христос помер, вони сидять в розстроєних чувствах, не знають, що їм далі робити, кому до ремесла свого вертатися, хто про що думає.
І коли Христос знову являється по воскресінню своєму, в чому їх дорікає? Знову вірі. Чому ви не вірили? Чому ви не вірили? Я ж вам казав. Пригадайте, як я вам казав. Ось що важливо для кожного із нас – будь уважним до Слова Божого. Бо через Слово Боже народжується віра. Бо віра від слухання Слова Божого. Нема іншого путі, друзі. Ну я продивився, ну не знайшов я через щось інше могло б появитися у нас віра. Віра в Бога. Давайте з вами пригадаємо історію людей, які записані в Євангелії. Перша історія про Вартимія. Був чоловік сліпий, який приходив кожного дня на дорогу, де проходяща дорога була в Єрихон, і він просив милостині. Ця людина нічим не виділялася від інших попрошайок. І ось коли Христос з учнями проходив і з людьми проходив мимо нього, що цікаво, тут ми уважно повинні, до речі, в групі вже є конспект цієї проповіді, ви зможете подивитися, там є ссылка, місце, де знаходиться ця історія, ви вдома можете прочитати. І так Вартимей сидить і, як завжди, просить милостиню. Люди тут проходять, він продовжує просити, допоможіть. Дайте на пропитання, дайте на хліб, так як і ми бачимо людей, які сьогодні є в Шполі або в Черкасах. І ось він розуміє, що щось незвичайне, бо дуже багато людей йде. Він починає в пам'яті своїй пригадувати, нема ніякого свята. Що це могло значити? І тому він перепитує у людей: слухайте, що відбувається? Я не бачу, але я чую. І люди кажуть, та, воно Ісус пройшов. Як Ісус? І що тут цікаво в цій історії, дивіться, він, як почув, що той Ісус пішов, він починає кричати. Хто пам'ятає, які були слова?
Син Давидов, помилуй мене.
Так, Ісус, син Давіда, помилуй мене. Я ніколи не звертав уваги. Але, друзі, дивіться, ось доказ того, що він через слух прийняв віру в серці своєму. Він повірив, що Ісус Христос Месія. Дивіться, як він до нього звертається. Не каже Ісус, син Іосипа, а як каже син Давіда. Бо пророчеське слово сказано, пророки казали, що від Давіда прийде Месія. Ось і доказ, що Вартимей не просто шукав пропитання, але він при можливості старався слухати Слово Боже. Коли він приходив в синагогу, він не міг бачити людей, але він міг чути те, що читають. І коли читали Тору, або коли читали книгу пророка якогось, то він уважно слухав і розумів, прийде пророк, який буде зцілять. І він розумів, що це не просто звичайний пророк, це буде Месія, Син Божий, який врятує.
І коли він уже сидів у дорозі, і проходили люди, і щось казали про Ісуса, він знову уважно слухав і уважно нахиляв своє вухо для того, щоб почути про Ісуса. І кожен раз, коли він чув про Ісуса, він розумів, це, він казав собі, це Месія, це Месія, це Месія. Колись він чув, що Ісус когось воскресив, він казав, це Месія. Коли він чув, що прокаженого зцілив Христос, він казав, це Месія. І коли він почув, що Ісус іде мимо нього, він що кричить? Ісус, син Давіда, помилуй мене. Друзі, ось доказ того, що людина уже в серці мала віру. Йому не потрібно було побачити, потрогати Ісуса Христа. Він його ніколи не бачив, але він чув про нього, і в серці його народилася віра, яка допомогла йому прозріти. Коли він підійшов до Ісуса, Христос покликав Вартимея сліпого, каже, йди сюди. Вартимей підійшов, Христос задає питання, що ти хочеш від мене? Тоді сліпий цей каже, Господи, щоб мені бачити. Ось, дивіться, що важливо для нього було. І він вірив, що Ісус Христос може це дати. Він не мав сумнівів. І Христос зцілив його. І він став бачити. Давайте другу історію пригадаємо, де ми бачимо прояв віри. Друга історія – це жінка, яка страждала на хворобу кровотечення. І Слово Боже розповідає про те, що це в Євангелії від Луки ми можемо прочитати, і також Матвія, що ця жінка дуже багато була багата, але дуже багато грошей потратила на лікування і нічого вона не змогла, знаєте, оздоровитися. Ще написано навіть гірший стан. Це мені нагадує наш час. В лікарню з надіждою ти лягаєш, хочеш <laughs> виздоровіти, а тут ще можеш з коронавірусом вийти. І ось ця жінка, подібна ситуація, і тоді у неї залишається одна надія – це Бог. І вона так же сама багато чого чула про Ісуса Христа. Що цікаво, вона чула про те, що Ісус Христос робить. І знаєте, що коли був момент, що вона почула, що Христос буде проходити її вулиці, вона прийшла на ту вулицю, ховалася від людей, тому що багато хто знали, що вона страждає на таку хворобу, а в народі ізраїльському ця хвороба була, називалась нечистою, і коли хто би узнав, то її просто повинні були побити камнями. Але вона приховалася і вона чекала того моменту, щоб не просто підійти до Ісуса Христа, а доторкнутися до одяга.
Я колись казав, що ми міркували на цю тему, що на той час ніхто із євреїв не додумався, що можна доторкнутися до одяга Ісуса Христа і отримати зцілення. Більше всього євреї вважали, що дуже важливо, щоб Христос поклав руку на них. І тоді вони получають зцілення, на кого Христос положить руку. І тому, коли вони приводили хвору людину, вони завжди казали: «Возложи руки свої на нього». Вони йому підказували, наче, що йому зробити, як лікарю. А ця жінка сказала в серці своєму: якщо я даже підійду позаді нього і торкнуся края одягу його, я зцілюся. Друзі, ось доказ того, що ця жінка мала віру. А тепер я задавався питанням, ну де ця жінка, в якої богословській семінарі вона навчилася, що віра в неї так зросла? Ніде. Вона просто чула. Вона чула слово про кого? Про Ісуса. Це було Слово Боже. Бо пам'ятаєте, Христос каже, якщо ми читаємо Євангеліє від Івана, фарисеї завжди спорили про божественність нашого Спасителя. А він каже, слухайте, я не свідчу про себе. Отець, який послав мене, він свідчить про мене. Ось, друзі, доказ того, що Слово Боже поширилось серед людей простих. Люди прості казали про Месію. І ті, хто шукали Месію, вони вкладали в серце. Вони не старались знайти якісь докази, як ті фарисеї, священники, книжники. І написано, що вони шукали Месію, але не там, де шукали. І тому, коли вони стикнулися з Христом, вони не могли повірити в нього. А ця жінка, коли чула багато чого про Ісуса Христа, вона так само, як той Вартимей, вклала в серце своє, що я вірю, що Він Месія. І тоді, коли Христос проходив, вона вже не тратила часу, вона бігом підійшла і доторкнулася до краю одяга. І получила зцілення. І Христос засвідчив про те, що вона зцілилася. Може, якщо б Христос не зупинився, друзі, ми не мали б цю історію. Це зцілення було в тайні. Але Христос зупинився і сказав, хто доторкнувся до мене? Апостоли почали сміятися і казати, Господи, ну ти подивися, тисячі, тисячі людей, кожен тебе пхає. А ти розкажеш, хто доторкнувся? Але Христос продовжив шукати цю жінку і сказав, я знаю, що до мене доторкнулося, бо я відчув, як сила зійшла з мене. І ось тоді жінка вийшла і розказала про те, що відбулося.
І знаєте, що там Христос каже? Дома прочитайте. І він каже: дочь, дерзай. Що? Віра? Віра твоя спасла. Не я тебе спас, не одяг мій. Сьогодні, слухайте, буває абсурд, коли я дивлюся, один є проповідник, який пропонує купляти у нього платочки носові, над которыми він молився для ісцелення. Слухайте, Христос таке не робив. Він не рвав свій одяг і не казав апостолам: ідіть, продайте. Сьогодні такий абсурд. Він подражає, як апостол Петро пояс мав, да, і возлагав, і зцілялися. Але, друзі, Христос давав зцілення людям тим, хто мали віру. І ця жінка мала віру. Завдяки чому? Чула. Вона просто чула і вкладала в серце. І при можливості вона використала цю віру для спасіння свого тіла. Друзі, багато є історій, які ми бачимо в Євангелії, де підтверджується, що віра допомогла, віра зцілила, віра воскресила. І завжди слово віра. Тому, як важливо для нас, друзі, мати віру, не просто знання. Бо віра і сьогодні нам, віруючим людям, допомагає. Чи то здоров'ям, чи то в дорозі, коли ми їдемо, чи то на роботі, коли ми працюємо. Через віру ми звертаємося до Господа і получаємо відповідь. Бо без віри догодити Богу неможливо, друзі. Ну не можемо ми догодити. Але якщо ми маємо віру, то тоді і маємо доступ до благодаті Божої. Христос може примножити віру. Тоді, коли віра є. Не тоді, коли є знання, як у апостолів було знання. Бо пам'ятайте табличку множення. 0 помножити на 0 буде вам 0. Ви можете багато разів просити: Господи, помнож мені віру. Та не буде, якщо вона не народилася в тебе в серці. А народжується вона через Слово Боже. Якщо ви починаєте досліджувати Слово Боже, вникати в Слово Боже, читати для себе, то тоді у вас в серці починає зростати віра. Вона укріпляє вас. І коли ви в молитві щось просите у Господа, дьявол не може вас збити, дати сумнів. Тому що внутрі вас Слово Боже перебуває. І ви молитесь і кажете: Господи, як ти ту жінку врятував, так ти можеш і мене врятувати. Як того сліпого Вартимія, Господь, ти дав йому зір, так і мені ти можеш дати.
Як дав спасіння тому розбійнику, який був на хресті і недостойний був царства. Господи, то що я перед Тобою, що Ти можеш і мені простити, і дати царство? Завдяки чому ми це знаємо? Завдяки Слову Божому. І завдяки тому, що ми читаємо і вислухаємо. Тому дуже уважно потрібно бути важливо, уважним бути до Слова Божого. Бо через це ви приобретаєте віру. Немає іншого путі, щоб у вас з'явилась віра. Тому досліджуйте Слово Боже, вивчайте його, воно допоможе вам. І, до речі, воно не просто нарождає віру, але воно зростає віру нам, Слово Боже. Бо можна просто, знаєте, щоб віра народилася, і людина наче увірувала, і все, і на цьому зупинилася. І вже каже: "Я Біблію раз прочитав, і все, довольно". Слухайте, я вже багато разів прочитав, і недовольна. Бо кожного разу тобі Господь щось нове відкриває. Черпайте духовні знання для спасіння вашої душі і для того, щоб мати доступ до благодаті Божої. Амінь. Помолимося.